Так, дивіться, у мене такий гарненький колеус. Я до них, ну, знаєте, була абсолютно рівно дихала, абсолютно. А взимку мені дали черенок і сказали, ну, може, він в тебе перезимує на балконі, а потім нам на грядку віддасиш. От, я пхнула цей черенок в воду, через 3 дня були корінці, посадила в стаканчик, потім стаканчику це, мабуть, на мілілітрів 700, отакий горщик червоненький підібрала йому. От, і він теж, бачите, має таку листову поверхню величезну, квітує, <laughs> такий і цвіт прикольний, губоцвітні. От, ну і пересаджу зараз у горщик, в якому в мене було, що було? Пасифлора. Там гарний горщик, по розміру буде саме те, що треба. Ґрунт підготовлений, універсальний, з перлітом. Ось горщик. Він гарно буде, ну, пасувати по кольору цьому колеусу. Добре, що в пластику росте, обминаємо і без проблем посадимо. От таким чином, а треба ж на ґрунту покласти на дно. Колеус досить таки багато п'є водички. Ну, звісно, коли багато листя, то, звісно, що рослина потребує багато вологи, бо випаровує листям чималясто води. Так, все, будемо ставити. Обрізати ще не хочу, бо вона і форму тримає. Так, бачите, все якраз так, що треба. Тут, бачите, я садила без дренажу і, до речі, сюди теж саджу без дренажу. Візьму більшу лопатку.
Є групи по колеусах, і ви знаєте, я вже думала доєднатися і щось собі докупити. От. Може, приїду з відпустки, так і вчиню. Хоча, знаєте, казала собі, що поки йде війна, нічого купляти не буду. Буду вирощувати те, що є. Бо коли їдеш від рослин, от. Але, ви знаєте, я чекаю, що все налагодиться і в нас в країні буде мир. Дехто мені писав з росіян, що все, що з нами відбувається, ми заслугували. О. І в тому числі і я. Ну, бо я ж частина нашої країни. А раз я частина нашої країни, тому я розмовляю українською. Якщо хтось <laughs> щось не розуміє, пишіть мені, я відповім на всі ваші питання зрозумілою для вас мовою. Так. Колеус я вже пересадила, зараз полью гарненько і ставлю на місце. До нових зустрічей!